Ми робимо флеш-моб, закликаємо людей зараз, розказуємо, що ми всі ми риби в одному морі, саме про назву. А потім у нас буде десь на п'ятнадцяту нуль нуль, у нас буде читка віршів, після цього буде інсталяція, створення інсталяції, тобто це йде як доповнення до цього заходу.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут і яка мета сьогоднішньої акції? Я зрозумів.
Ви знаєте, для більшості кримчан, які живуть у Львові, вони, звісно, всі дякують мешканцям міста, що допомогли в такі чорні сторінки кримської історії, саме пристанищем тут, у Львові. Але більшість наших кримчан все ж таки кажуть, що при першій можливості вони повернуться до, до Криму. Бо Крим – це наша батьківщина, і ми маємо розвивати та розбудовувати наш Крим в складі України.
Де вони прожили все своє життя. Це стосується усіх народностей, які мешкали і зараз мешкають. Країна, яку ми кликали братами, просто нахабно прийшла, нахабно заявила про те, що це більше не ваша домівка, це більше не ваша країна. І піднімемо їх вгору для того, щоб миру та щастя не там, де вони прожили все своє життя.
Ровно год назад, пятнадцатого марта, я попала не как турист во Львов. Мы переехали большой семьей, большой, большой-большой <laughs> родиной сюда и были встречены очень нежно, бережно и трогательно моими друзьями из, из Львова. Мы пытались организовать народ, устраивать э, акции, которые показывали, что далеко не, не весь Крым хочет в Россию. И если бы у нас было больше времени, референдум быстро так не скрутили через пару недель, то, наверное, у нас бы все получилось. Но я думаю, что у нас еще все впереди, и мы все еще вернемся домой. И когда-нибудь мы с удовольствием пригласим львовян как, как, как гостей.
Увесь той біль і неприємно безпосередньо сьогодні тут був.
Мы дождемся этого дня. И мы вернемся домой. Обязательно. Потому что Донецк, Луганск, Крым – это Украина. Если вы не верите, если у вас другие взгляды, просто почитайте учебник истории, написанный объективно.
Мы подождем. И мы дождемся, я в этом уверена. Слава Украине!
Один, два, три. Відпускаємо. Ваші оплески. Нехай скоріше настане мир, нехай скоріше. Не вмерла України. Ні. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна!
Раді вас вітати на читці віршів «Всі ми риби в одному морі». Цей кораблик буде передаватися по людях. Ті, хто хочуть долучитися до читання і принесли зі собою вірш, зможуть взяти цей кораблик і читати з нього в руках. Це така символ об'єднання моря. Окей, тоді починаємо.
Сумують, сумують кораблики про мілини на річці.